Біблія, Старий Завіт, Перша книга Мойсея, Буття, розділ 29. Підвівшись на ноги, Яків вирушив до краю синів Сходу. Незабаром він побачив у долині криницю, біля якої було три отари овець, які відпочивали біля неї, оскільки з цієї криниці напували овець. На отворі криниці лежав великий камінь. Коли збиралися там усі отари, то відкочували від отвору криниці каменя, напували овець і знову клали камінь на своє місце, на отвір криниці. Яків запитав пастухів: «Брати мої, звідкиля ви?» Вони ж відповіли: «Ми з Харана». «Чи знаєте ви Лавана, Нахорового сина?» – знову запитав він їх. Вони відповіли: «Знаємо». Тоді він запитав: «Чи він здоровий?» Вони ж відповіли: «Здоровий. А ось і Рахиль, його дочка, йде з вівцями». Яків сказав: «Ще дня багато і не пора збирати худобу. Понапувайте овець та йдіть пасти». Вони ж відповіли: «Не можемо, доки не зберуться всі отари та не відкотять каменя від отвору криниці, тоді й напоїмо овець». Поки він розмовляв з ними, підійшла Рахиль з вівцями свого батька, оскільки була пастушкою. Коли побачив Яків Рахиль, дочку Лавана, брата своєї матері, та овець Лавана, брата своєї матері, то підійшов, відкотив камінь від отвору криниці і напоїв овець Лавана, брата своєї матері. Після цього Яків поцілував Рахиль і вголос заплакав. Яків розповів Рахилі, що він племінник її батька, син Ревеки. Рахиль побігла й розповіла усе своєму батькові. Як же почув Лаван вістку про Якова, сина своєї сестри, то вибіг йому назустріч і, обнявши, поцілував та ввів його до своєї хати. Яків докладно розповів Лаванові про все. Тоді Лаван сказав йому: «Ти справді є моя кістка і моє тіло». Тож Яків пробув у нього місяць. Після цього сказав Лаван Якову: «Хіба через те, що ти мій родич, ти повинен задарма працювати на мене? Скажи мені, скільки тобі платити?» У Лавана було дві дочки, старшу звали Лія, ім'я молодшої – Рахиль. Лія мала хворі очі, а Рахиль була вродлива на вигляд і прекрасна обличчям. Яків покохав Рахиль, тому сказав: «Працюватиму в тебе 7 років за Рахиль, твою молодшу дочку». Лаван відповів: «Для мене краще віддати її за тебе, ніж за якогось іншого чоловіка. Живи в мене». Тож працював Яків за Рахиль 7 років, які видалися йому наче кілька днів, оскільки він її дуже кохав. Нарешті Яків сказав Лаванові: «Віддай мені мою дружину, аби я до неї увійшов, адже сповнився мій час». З такої нагоди зібрав Лаван усіх людей тієї місцевості та справив весілля.
Коли ж наступив вечір, Лаван узяв свою дочку Лію, ввів її до Якова, і той увійшов до неї. Лаван дав також своїй дочці Лії рабиню Зілпу за служницю. Вранці виявилося, що то була Лія. Тож Яків сказав Лаванові: «Чому ти мені таке вчинив? Хіба ж не за Рахиль я працював на тебе? Чому ти мене обманув?» А Лаван відповів: «У нашій місцевості не заведено, щоби віддавати молодшу раніше від старшої. Коли ж скінчиться тиждень з цією, то віддамо тобі ще й ту за працю, яку виконуватимеш у мене ще наступних 7 років». Яків так і зробив. Закінчився тиждень з Лією, і Лаван дав йому за дружину ще й Рахиль, свою дочку. Своїй дочці Рахилі дав Лаван за служницю рабиню Білгу. Увійшов Яків також до Рахилі й покохав Рахиль більше, ніж Лію. Так Яків працював у Лавана ще других 7 років. Господь побачив, що Лія скривджена, тому відкрив їй утробу, а Рахиль залишалася неплідною. Лія завагітніла і народила сина, вона назвала його Рувимом, кажучи: побачив Господь моє приниження, тепер любитиме мене мій чоловік. Знову завагітніла і народила другого сина і сказала: Господь почув моє приниження і дав мені ще й цього. Тому дала вона йому ім'я Симеон. За деякий час завагітніла знову і народила сина, сказавши: тепер мій чоловік буде зі мною, адже я народила йому 3 синів, тому й назвала його Левієм. Завагітніла Лія ще раз, народила сина і сказала: цього разу особливо прославлятиму Господа, тож дала йому ім'я Юда і перестала народжувати. Розділ 30. Рахиль, побачивши, що не народила дитини Якову, почала заздрити своїй сестрі і сказала Якову: «Дай мені дітей, якщо ж ні, я помру». Обурився Яків на Рахиль і сказав: «Хіба ж я можу бути замість Бога, який позбавив тебе плоду лона?» Вона сказала: «Ось моя рабиня Білга, ввійди до неї, і нехай вона народить на мої коліна, тож матиму і я дитину від неї». І дала свою рабиню Білгу йому за дружину, і ввійшов до неї Яків. Білга завагітніла й народила Якову сина. Рахиль сказала: «Бог розсудив на мою користь, почув мій голос і дав мені сина, тому й дала йому ім'я Дан». Завагітніла рабиня Рахилі знову і народила Білга другого сина Якову. Тоді Рахиль сказала: «Підняв він мене, бо я змагалася з моєю сестрою і перемогла, тож назвала його Нефталимом. Побачила Лія, що перестала народжувати, тому й вона дала свою рабиню Зілпу Якову за дружину.
Зілпа, Ліїна рабиня, також народила Якову сина. Тож Лія вигукнула: «Яке щастя!» Вона дала йому ім'я Гад. Незабаром Ліїна рабиня Зілпа народила Якову другого сина. Лія сказала: «Я щаслива, бо жінки називатимуть мене блаженною», тому назвала його Асиром. Якось під час жнив пшениці Рувим вийшов і знайшов у полі мандрагорові яблука. Він дав їх своїй матері Лії. Рахиль сказала Лії: «Дай мені мандрагорів твого сина». А та відповіла: «Хіба тобі мало того, що ти забрала мого чоловіка? Невже і мандрагорові яблука мого сина забереш?» Рахиль же відповіла: «Гаразд, нехай за мандрагорові яблука твого сина цієї ночі чоловік спить з тобою». Коли Яків увечері прийшов з поля, Лія вийшла йому назустріч і сказала: «Сьогодні заходь до мене, тому що я найняла тебе за мандрагорові яблука мого сина». Тому тієї ночі Яків спав з нею. Вислухав Бог Лію, вона завагітніла і народила Якову п'ятого сина. Після цього Лія сказала: «Бог винагородив мене за те, що я дала мою рабиню своєму чоловікові, і дала йому ім'я Іссахар». Знову Лія завагітніла і народила Якову шостого сина. Лія сказала: «Отримала я від Бога чудовий дар. На цей раз мій чоловік цінитиме мене, адже я народила йому шістьох синів». Тож вона назвала його Завулоном. Після цього Лія народила ще дочку і дала їй ім'я Діна. Згадав Бог і про Рахиль, вислухав її і відкрив її лоно. Завагітнівши, вона народила сина і сказала: «Бог зняв з мене ганьбу». Дала вона синові ім'я Йосиф, кажучи: «Нехай дасть мені Бог ще й іншого сина». Коли народила Рахиль Йосифа, Яків сказав Лаванові: «Відпусти мене, аби я пішов на батьківщину до свого краю. Віддай моїх дружин і дітей, задля яких я на тебе працював, щоб я відійшов, адже ти знаєш ту нелегку працю, яку я виконував у тебе». Лаван же відповів йому: «Якщо я знайшов у твоїх очах ласку, дозволь мені сказати, оскільки я зауважив, що через тебе Господь поблагословив мене, скажи мені, скільки тобі платити, промовив він, і я дам. Яків відповів йому: «Ти знаєш, як я для тебе працював і як намножилась твоя худоба зі мною. Адже те мале, що було в тебе до мого приходу, стало численним. Поблагословив тебе Господь з моїм прибуттям. А тепер скажи, коли я подбаю за власний дім?» А Лаван запитав: що я мав би тобі дати? «Не давай мені нічого», – відповів йому Яків. «Я згоден повернутися пасти і стерегти твоїх овець, якщо зробиш мені те, що я скажу».
Сьогодні я обійду всю твою отару і вилучу звідти кожну чорну, крапчасту та строкату вівцю, і кожну темну овечку з-поміж овець, а також кожну строкату і крапчасту тварину між козами. Оце й буде моя платня. Завтра і в наступні часи свідчитиме про мене перед тобою моя справедливість, коли ти прийдеш, аби пересвідчитись щодо моєї платні. Вона буде перед тобою, все, що не крапчасте і не строкате серед кіз та не темне серед овець, якщо таке знайдеться, те мною вкрадене. На те Лаван відповів: нехай буде за твоїм словом. І відокремив він того дня крапчастих та строкатих козлів і всіх крапчастих та рябих кіз, все, що мало в собі біле, все, що не було рябе і чорне серед овець, все передав у руки своїх синів. І розділив їх з Яковом на відстань у 3 дні ходи. Тож Яків продовжував пасти ту отару Лавана, яка залишилася. Яків зрізав зелені палиці з тополі, з мигдалевого дерева і з платана, зняв з них кору так, щоб утворились на них білі пасма підлуб'я. Тоді поклав ці смугасті палиці у корита пійла для води. Коли вівці приходили пити, то під час водопою перед смугастими палицями вони парувалися. Тож парування при смугастих галузках сприяло народжуванню рябих, строкатих та крапчастих ягнят. Таких ягнят Яків відділяв до своєї отари, а перед стадом Лавана продовжував ставити все строкате і чорне. Свою отару він не змішував з отарою Лавана. Щоразу, коли злучалися між собою сильні вівці, Яків клав строкаті палиці у коритах перед вівцями, аби вони злучались перед цими палицями. Коли ж злучались вівці слабкі, то смугастих палиць вже не клав. Таким чином у Лавана були слабкі вівці, а в Якова сильні. Отже, надзвичайно розбагатів цей чоловік. Було в нього багато отар, служниць і рабів, верблюдів і ослів. Розділ 31. Якось Яків почув розмову Лаванових синів, які говорили: Яків забрав усе, що належало нашому батькові, і з того, що належало нашому батькові, він настільки розбагатів. І зауважив Яків, що Лаванове обличчя стосовно нього стало не таким, як було учора чи 3 дні тому. Тоді Господь сказав Якову: повертайся в край своїх батьків і до свого роду, я буду з тобою.
Тож послав Яків і покликав Лію та Рахиль на рівнину, де були його отари, і сказав їм: Я бачу з обличчя вашого батька, що він не такий до мене, як був учора чи 3 дні тому. Та Бог мого батька був зі мною. Ви знаєте, що я з усіх своїх сил працював на вашого батька. А батько ваш ошукував мене і міняв мою платню 10 разів, але Бог не дозволив йому заподіяти мені зло. Коли він скаже: крапчасті будуть твоєю платнею, то народжуються всі вівці крапчастими. Якщо скаже: смугасті будуть твоєю платнею, то всі вівці народжуються смугастими. Таким чином Бог забрав усю худобу від вашого батька й дав мені. Одного разу, коли в отарі парувалися, то я підняв свої очі і побачив у вісні, як козли рябі, смугасті та крапчасті стрибали на кіз. І звернувся до мене тоді Божий ангел у вісні: Якове, я відповів: ось я. А він сказав: підведи свій погляд та подивися, усі козли, що скачуть на кіз, рябі, смугасті та крапчасті, бо я бачу усе, що тобі чинить Лаван. Я Бог Бетеля, де ти поставив і помазав стовпа й дав мені обітницю в молитві. Отже, тепер вставай і виходь з цього краю, і повертайся в землю свого народження. У відповідь Рахиль і Лія сказали йому: хіба ми ще маємо частку або якусь спадщину в нашому батьківському домі? Чи не за чужинок він почав нас вважати? Адже він продав нас і з'їв, мов страву, наші гроші. Тож усе багатство, яке Бог відібрав у нашого батька, належить нам і нашим дітям. Тому роби тепер так, як сказав тобі Бог. Піднявшись, Яків посадив своїх дітей та своїх дружин на верблюдів, зібрав усю свою худобу і все своє майно, яке придбав, свою власну худобу, яку він набув у Падан-Арамі, усе, що належало йому, щоб вирушити в ханаанську землю до свого батька Ісаака. Якось, коли Лаван відійшов стригти своїх овець, Рахиль вкрала домашніх божків свого батька. Яків же потайки від Лавана арамійця, не повідомивши йому, що відходить назавжди, утік з усім, що було в нього. Він зібрався, перейшов ріку і попрямував до гори Гілеад. Лише на третій день Лаванові повідомили, що Яків утік. Узявши з собою своїх братів, він переслідував Якова 7 днів і наздогнав його на горі Гілеад. Але вночі Бог прийшов до Лавана арамійця у вісні і сказав йому: дивись, не говори Якову ні доброго, ні поганого. Отже, наздогнав Лаван Якова, Яків поставив свій намет на горі. Лаван також зі своїми братами розташувався на горі Гілеад. Лаван промовив до Якова: чому ти так учинив? Чому ти обманув мене і зібрав моїх дочок, мов полонених мечів?
Чому ти втік таємно, обманувши мене? Я випровадив би тебе з радістю і співом, тимпанами й гуслами. Ти навіть не дав мені можливості поцілувати моїх онуків і дочок. Як же нерозумно ти учинив? У моїх руках сила, і я міг би накоїти вам лиха. Та Бог вашого батька вчора вночі сказав мені: дивись, не говори Якову ні доброго, ні поганого. Тож тепер іди, оскільки палко захотів повернутися до свого батька. Але чому ти викрав моїх божків? У відповідь Яків сказав Лаванові: бо я боявся, щоби ти не відібрав у мене своїх дочок. Подивись у присутності наших родичів, що є твого у мене, і забирай собі. У кого ж знайдеш своїх божків, той не житиме. Та не знав Яків, що то Рахиль їх викрала. Лаван увійшов до намету Якова, а також до намету Лії і до намету обох рабинь, але не знайшов. Вийшовши з Ліїного намету, пішов до намету Рахилі. А Рахиль же взяла тих божків, поклала їх під верблюже сідло і сіла на них. Тож, обшукавши весь намет, Лаван не знайшов нічого. Вона сказала своєму батькові: хай не гнівається на мене мій володар за те, що не можу встати перед тобою, оскільки в мене якраз звичайне жіноче. Тож він, обшукавши все, так і не знайшов своїх божків. Лють охопила Якова, і він почав сваритися з Лаваном. Відповідаючи на звинувачення Лавана, він сказав: у чому моя провина і який мій гріх, що ти за мною гнався? Ти обшукав усі мої речі. Що при цьому ти знайшов з усіх речей свого дому? Поклади тут перед нашими родичами, і нехай вони розсудять нас обох. Я вже 20 років з тобою, у твоїх овець і кіз не було викиднів, овець із твоєї отари я не їв, розшарпаного звіром я тобі не приносив, а сам ніс ту втрату. Ти від мене домагався навіть того, що було вкрадене вдень і що було вкрадене вночі. Скільки разів так бувало, що вдень мене палила спека, а вночі докучав холод, так що я не міг заснути. Так 20 років я провів у твоєму домі. Я 14 років працював на тебе за двох твоїх дочок і 6 років за твоїх овець. Ти ж 10 разів змінював мою платню. Якби не був зі мною Бог мого батька Авраама і страх Ісаака, то нині ти відіслав би мене ні з чим. Але Бог бачив моє приниження і важку працю моїх рук, тому й докорив тобі вчора. Відповідаючи, Лаван сказав Якову: дочки, мої дочки, діти, мої діти, отари, мої отари, та й все, що ти бачиш, належить мені та моїм дочкам. Що сьогодні я можу заподіяти їм чи їхнім дітям, яких вони народили? Тому давай тепер укладемо заповіт, я і ти, і нехай він залишиться свідком між мною і тобою.
Взявши камінь, Яків поставив його як пам'ятник, а своїм родичам Яків сказав: «Назбирайте каміння». Тож назбирали вони каміння і насипали горбок, і там на цьому межовому копці вони пообідали. Лаван назвав його Єгар Сагадута, тобто копець, свідчення. Яків же назвав його Галеед. Тож Лаван сказав: «Цей копець нині є свідком між мною і тобою», тому й дано йому назву Галеед. А також Міцпа, мовляв, хай Бог буде насторожі між мною і тобою, коли ми розійдемося один з одним. Якщо скривдиш моїх дочок або візьмеш інших дружин, крім моїх дочок, пам'ятай, хоч немає між нами нікого, але Бог свідок між мною і тобою. Продовжуючи, Лаван говорив до Якова: «Цей межовий знак і стовп стоять між мною і тобою. Свідок – цей копець, і свідок – цей стовп, що я не перейду за межі цього пагорбу до тебе, як і ти не перейдеш до мене за межі цього пагорбу і цього стовпа, щоб заподіяти якесь зло. Бог Авраама і Бог Нахора, Бог батьків їхніх, буде нам суддею». І поклявся Яків страхом свого батька Ісаака. Після цього Яків на горі приніс жертву і запросив своїх родичів розділити з ним їжу. Вони попоїли і там же на горі заночували.